У наряди пишно вбрався і морозу не злякався. Невеличкий цей сміливець, золотавий чорнобривець. Діти, чорнобривці – це символи України. Україну вважають батьківщиною чорнобривців. Тут їх люблять і цінують по-особливому. Вони є символами матері й батьківщини. Про них складають легенди, вірші, пісні. Здавна українці милувалися красою чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди – у квітниках, біля домівок, у парках, на клумбах. Чорнобривці милують око яскравими теплими барвами. Чорнобривці – це квіти сонця, які красуються своїми жовтогарячими голівоньками. Вони полюбляють рости кущиком. Самі пелюстки дуже тендітні і мають різні відтінки, від яскраво-помаранчевих до багряних. Чорнобривців дуже сильний аромат, який не сплутаєш з жодною квіточкою. Ароматні здебільшого листя квітів, вони зеленого кольору, продовгуваті, тонкі. Квітують квіти чорнобривців від літа і аж до пізньої осені. Чорнобривці чорноброві квітнуть тиші вечоровій, чорнобривці чарівні так і просяться в пісні.